Всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас відео буде про те, як ми будемо сіяти земельні свої ділянки. Той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що планували цей рік сіяти соняшник, також плануємо сіяти кукурузу і також у нас на окремих діляночках посіяна пшениця. В загальному будемо невеличкі такі кусочки засівати різними культурами, щоб було в нас і зерно для наших потреб, точніше для ведення сільського господарства, і щось буде в нас, друзі, на рахунок здачі. Е, зараз їдемо, друзі, на земельну діляночку, покажу нашу роботу в загальному і в кінці нашого відео, друзі, трошки поговоримо. Друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, приїхали, друзі, на свою земельну ділянку і вже сьогодні в нас відбувається посівна. Зараз будемо, точніше вже розпочали сіяти сонях. Сонях сіється в нас від компанії «Агроритм». Це в нас альдазор, стандартна фракція. Получається, насіння в нас таке, повністю оброблене, крупненьке, непогане. Будемо зараз засівати, получається, гектарів, та я думаю, чотири, може навіть трошки більше, бо там у нас кусок буде оставатися на кукурузу. Краї вже тільки що пройшли, перву довгу гону вже також висіваємо і краї зараз пообходимо і будемо вже сіяти всю цю діляночку. Вчора закультивували дану земельну ділянку, все м'якенько. Скажу, що дуже класно розробилося цей рік через те, що був у нас тут нещодавно дощ. Розробилася груда невеличка. Думаю, щось, друзі, з цього та й вийде. Трошки зараз познімаю, розповім, яка в нас, друзі, буде кукуруза.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Друзі, відбулася в нас вже посівна. Приїхав тільки що додому, на полі не став відео дознімати, бо дме дуже сильний такий вітер. Результатом скажу зразу, що дуже задоволений, робота відбулася просто колосальна. Клас. Можу сказати ще одне, розпочали з самого ранку сіяти земельні ділянки спочатку у брата, тут при селові, в нього там виходить в районі шести гектарів. Соняшник сіяв від компанії Еліта Селект, це Саксон. Нещодавно у нас відео було про те, як він підживляв свої земельні діляночки. Також, друзі, можу сказати, що нещодавно відбувалася посівна сої, допомагав кумові, виходить, в посіві сої, попросив його, щоб великим тракторцем, хорошим культиватором розробити всі ті земельні діляночки. Скажу, що робота зроблена дуже така хороша, так як там ще в тому краю пройшов дуже сильний такий проливний дощик, розробилося просто на вищому рівні. Немає груди отії, м'якенько все, сівалочка просто йшла тільки так. Ще можу сказати, що сіяли ми, виходить, соняшник саксон і сіяли альдазор. Не стали вже вибирати той соняшник, що сіяв брат, там трошки його залишилося, вирішили по крайові обійти, щоб в загальному зрівняти, який сонях покаже себе краще. Посіяли десь в районі півтора гектару саксон і, виходить, гектарів три, можливо, трошки більше, вже точніше не скажу. Посіяли, виходить, соняшник від компанії Агроритм, це альдазор. Подивимося в подальшому, який сонях покаже себе краще, так як там одна суцільна діляночка, там уже, в принципі, земля одна й та сама, подивимося, який сонях просто краще себе покаже. Також купили трошки, виходить, кукурузи Д К С тридцять сім вісімдесят дев'ять, це з ФАУ двісті п'ятдесят. Ми вирішили її посіяти для дому, щоб було чим годувати, друзі, господарство. Скажу, що кукуруза візуально мені сподобалася непогана, така крупненька. Посіяли також десь більше трошки гектару, це щоб було зерно вдома. І, друзі, скажу, що результатом посівної двадцять п'ятого року задоволений на всі сто процентів. Звичайно, в подальших відео буду показувати, як воно все буде в нас розвиватися. Будемо бризкати від бур'янів, чим будемо підживлювати. В загальному буду показувати всі наші робочі такі процеси. Також виникли певні, друзі, в нас проблеми, получається, з нашою земельною ділянкою. Той, хто, друзі, дивиться мій YouTube канал, знає, що в нас там є такі дуже хороші сусіди. Получається, минулого року вони, друзі, спалили нам сою. Силочку на дане відео залишу в даному відео. І, друзі, скажу, що виникла на цей рік зовсім інша така проблема. Поїхав уже на свою земельну діляночку подивитися, як воно там усе розробилося. Ну, хлопці просто нагло влетіли до мене на земельну діляночку. Посіяли вони там, виходить, ноутілом Також якусь культуру, я ще потім якось так не обратив уваги, що вони там посіяли, потім думав уже їхати передисковувати оце все. Але часу вже його не вистачило на оцю всю роботу. Поїхали так, мітки поставили, подивимося, як воно, друзі, в подальшому у нас буде відбуватися. Буквально соток п'ятнадцять-сімнадцять вони в нас віджали, перерахував всі свої межі, нестиковочка, і візуально воно там просто все видно, наскільки вони влізли. Як будемо їхати вже на свою земельну діляночку, обов'язково вам цю всю нашу проблему покажу. Порилися трошки вже потім, уже як сіяли нашу культуру, порилися на їхньому полі, точніше на своїй землі, де вони засіяли, получається в них також соняшник. Хай буде вже той соняшник, ми мітки свої поставили, будемо вже як при уборці забирати і свою територію. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.